У цьому відео поговоримо про те, як і коли знайомити дитину з горщиком, а також у кінці будуть книжки, які можна почитати з дитиною на цю тематику. Отже, аби засвоєння процесу використання горщика було комфортним і не призводило до закрепів чи стримування сечовипускань у дитини, необхідно це зробити правильно. А саме важливо знати основи фізіології та психології дитини, щоб зробити цей процес максимально природним. Чого ми прагнемо у цьому процесі? Щоб дитина усвідомила свою потребу попісяти, покакати, сказала нам про це і отримала необхідну допомогу або зробила все максимально самостійно. Це не про «я посадила, а він попісяв», ніби як по команді, на прохання. Це про свідому реалізацію своєї фізіологічної потреби. Коли можна починати знайомити з горщиком? Більшість дітей готові до розуміння процесу освоєння гігієнічних навичок у віці 18-36 місяців. Ознаки готовності дитини до освоєння горщика. Підгузок може залишатися сухим протягом 2 годин. У дитини є певний ритм дефекації. Дитина знає назви частин тіла, одягу, пробує або може сама зняти труси, штани та одягати їх назад. У дитини є розуміння понять попісяти або покакати. Дитині не подобається брудний підгузок на ній, або вона може вказати вам, що підгузок таки брудний. Дитина здатна сигналізувати про потребу сходити в туалет або словами, або невербально, але свідомо. Тобто не просто плакати чи метушитися, як це роблять немовлята, а саме вказати на область статевих органів, чи показати пальчиком, чи принести горщик. Діти можуть проявляти ці ознаки у різному віці. Хтось з дітей за рівнем розвитку може мати всі ознаки у 18 місяців, хтось у 24, а хтось у 36. І це абсолютна норма. Це ніяк не означає, що піде у школу у підгузку. Тому орієнтуємося виключно на дитину, а не на родичів, які підказують, чи на інтернет-дописи, де у когось дитина ходить із 6 місяців. Як підготувати дитину до освоєння цієї навички? Проговорювати суть процесів, озвучувати «ти попісяв, ти покакала», показувати власним прикладом. Тут пам'ятаємо про особисті кордони, але і не робимо з цього заборони трагедії. Будь-яка мама час від часу ходить в туалет зі своєю дитиною. Так, мама і тато також пісяють і какають. Показуємо на тваринах, якщо є домашні улюбленці або ж на вулиці. Вчимо правильні назви частин тіла. Коли побачили, що дитина покакала, попісяла, то вказуємо, що так, зараз трохи брудно, мокро, але зараз мама тато помиє і вдягне сухе. Можна читати книжечки на цю тему.
Підготовлюємо необхідний інвентар, купляємо горщик. Горщик на перших порах зручніший дитині, бо на горщику поза більш природна для процесу дефекації, коли ноги можуть впиратися у підлогу. Дуже важливо пам'ятати, що горщик не місце гри чи розваг. Він має бути максимально простим. Музичні горщики, ігри на горщиках, використання телефону або планшету, щоб тільки дитина довше на ньому посиділа – це не про природний процес. Можна обрати горщик з дитиною, це буде додатковий плюс, хоча діти раннього віку не дуже добре до цього відносяться, їм до цього байдуже. Горщик має бути на видному місці у доступі до дитини. Необхідно вибрати сприятливий час. Зимою, коли на дитині багато одягу, може бути незручно. А от літом, коли дитина лише у підгузку чи трусиках, коли ми тільки починаємо, не треба повністю знімати підгузок і одягати труси, тому що початок – це лише м'яке ознайомлення. Спочатку розкажіть дитині, що ви хочете від неї отримати. Тобто, ось горщик, він щоб пісяти, какати. Ви можете програвати цей процес із лялькою, зайчиком та іншими іграшками вашої дитини. Пропонуйте дитині скористатися горщиком, коли бачите, що вона хоче попісяти, покакати. Це не повинно бути насильне саджання на горщик, а скоріше дружня пропозиція. Можна робити це після сну, після сніданку. Поважайте право дитини відмовитися. Проговорюйте в процесі, що сталося, вказуючи ім'я дитини. Тобто ось, Альона попісяла на горщик. Не треба надміру хвалити, плескати в долоні активно чи влаштовувати якісь шоу, бо природний процес на те і природний, що не треба перетворювати його на якесь свято, адже дитині важливо усвідомити, що це її потреба, а не потреба задовольнити бажання батьків. Ні в якому разі не використовуйте знецінюючу лексику. Ой, який дорослий, а впісявся. Ой, як тобі не соромно. Не треба порівнювати з іншими дітьми або вказувати, що це недолік дитини, або засмучуватися надміру від того, що дитина не добігла до горщика. Давайте дитині свою любов і підтримку, орієнтуйтеся на її особистість, і все вийде максимально природно. Важливо, що удень дитині легше контролювати себе, вночі дитина має повне право спати у підгузку так довго, як в тому є потреба. Насильні висаджування на горщик уночі переривають сон і дитини, і батьків. Ось книжечки, які можна почитати з дитиною на тему горщика.